Так, ми приїхали на замок. Як досі називається правильно?
Ogrodziniec.
Ogrodziniec. Багато правильно сказав? А чого ти смієшся?
<laughs> Не знаю.
Чого ти смієшся?
Не холодно.
Нас дві пані припаркували, ми не планували.
Камізелька.
В камізельках дві пані.
Ну.
Тут теж паркінг. Тут паркінги, йой. А уяви, скільки там людей. Якщо паркінги забиті. Там подивимося, що там. Що там є.
Лайфхак. Як зробити так? <laughs> Це ти вже дуже сильно затягнув.
Та на що так сильно?
<laughs> В общем, це лайфхак від мами.
А господи! Що ти дурачишся?
Як зробити так?
Та що дурачишся, як воно мені жарко.
Та блін, тут треба трохи той.
Та люди ще то спеціально так накидають, типу, для стилю.
Та.
А, добре.
Жарко, але носять.
Що ти
А, люди.
Не шарить.
понімаєш?
Ні, мам, не шарить.
Не понімаю.
Не шарить.
На 13-ту 30.
Коротше, ми тут самі ходимо, ще ні разу не були, але разом з вами пробуємо щось.
Так? Так.
Треба було якусь мапку, певно, взяти, ні?
А що таке є?
Ну, а там, а де воно?
А нам щось давали з тими.
Ти не викинула?
Мама це сховала.
Є мапка, кстати.
Дай мені воду.
О, там є мапка.
Да.
А що тут?
<laughs> Але все ясно. Ой, це я знаю, це.
Чекай. Це.
А ні, то так не може бути, бо тут, вот.
Та що не може бути? Треба дивитися, звідки ми прийшли.
Треба дивитися по тих керунках.
Звідки ми заходили.
Північ, сход, заход.
Во, початок маршруту.
Півноц полудня. Заход сход.
То по-ангельську.
Угу.
Во, там де синя стрілка, початок маршруту. І от перше, сюди во нам треба зайти.
Куда?
От сюди.
Замок?
Це буде Дженні. Що тут таке? Во, двойка. Ні, єдинка.
Єдинка, єдинка.
Башта. На башту нам.
Це башта Брама, Gate Tower.
То нам сюди во. Пішли.
Первотне.
100 метрів.
Обецне 30.
100 метрів. О, зараз?
Туди 100?
Зараз 30.
А було первотно, а обецне, типа, настояще 30 метрів.
Зараз 30.
Високо?
Це типу в'язниця чи що тут таке було?
А що таке студія?
Не знаю. Можна загуглити. Так, ти знімаєш?
Я знімаю. Я трошки боюсь висоти.
Що? Так. А що значить зяє? В общем, прийшли ми на четверте місце на нашій мапці.
<laughs> Це не фото, це відео.
Це четверте, це де в нас? Ось тут. Це ось тут. Як вам тут? Мама, тобі нравиться тут?
Я? Ну.
Тобі?
Нічого так.
Що може бути?
Чесно, мене не так цікавить той замок, як той торт сонечковий. <laughs> Да.
Ролербан. Zamek Ogrodziniec або Ogrodziniec польською – середньовічний замок, побудований в 14-15 століттях родом Сулімчиків. Замок розташований на найвищому пагорбі Краківсько-Ченстоховської височини – Замковій горі, що знаходиться на висоті 515,5 метрів над рівнем моря. Руїни знаходяться на шляху Орлиних гнізд, які доступні для огляду. Перші укріплення з'являються тут в царювання Болеслава Кривоустого і зберігаються до 1241 року, коли татарська навала зрівняла їх з землею. На їх місці в середині 14 століття будується готичний замок, резиденція лицарського роду Сулімчиків. Фортеця чудово вписується в місцевість. З трьох сторін її захищають високі скелі, а периметр закриває кам'яна стіна. В'їхати можна по ущелині між скелями. У 1470 році і прилеглі земські володіння у Сулімів купують заможні краківські міщани Ібрам і Петро Соломони. Потім від Соломонів огродзінські володіння переходять у власність Яна Фелікса Ряшівського, пшемисльського парафіянського ксьондза і краківського каноніка з Пшибишувки. У той час власниками замку стають також брати Яна Анджей і Станіслав Ряшівські. Наступними власниками були Пілецькі, а потім Хелмінські. У 1523 році Ogrodziniec купує Ян Бонер, краківський керівник соляними копальнями. Після смерті Яна замок переходить до сина брата Северина, який в 1530-1545 роках будує ренесанський замок на місці старовинної середньовічної фортеці. Потім, в 1562 році замок переходить у володіння Яна Фірлея, великого коронного маршала, чоловіка Зофії, дочки Северина Бонера. У 1587 році завойовують війська герцога Максиміліана, претендента на польський трон, а в 1655 році частину замку спалюють шведські війська, які жили в ньому майже 2 роки, знищуючи значну частину будівлі. Черговими власниками замку стають в 1669 році Станіслав Варшіцький.
Страшні. Тату, покажи.
Є.
Пошулузк. Дивіться, тут покажи його ще раз. Він як Нікола Тесла виглядає.
Він як той, як відьмак. Ні, оцей більше на відьмака похожий.
Ось цей? Да, схожий.
Ні.
Меч короля Артура.
А ось так. Дивись, тут. Де таке написано сумочка?
Ти просто собі так придумав.
Там чиїсь рука лежить.
Ти в натурі локація Відьмака, диви, бачиш?
Думаєш?
Знаю.
Ти думаєш, тут знімали Відьмака?
Огродницький замок під час його володіння частково відновлюється після руйнування, завданих шведами. У 1695 році замок переходить у руки Менчівських. Потім у 1702 році замок отримує величні пошкодження під час пожежі, яку влаштовують шведські війська Карла XII. Пожежа поглинає більше половини замку. З цього часу замок вже практично не відновлюється.
Ми дуже скучились.
Це вже 13-та локація. Передостання.
<laughs> Ось ігрон.
Зараз відео.
Я хочу їсти.
Ти чого?
І остання локація.
Були ми тільки що ось тут, там, де купляти і білети. От, але ми вже закінчили ходити по цьому замку. Ось, і собі на пам'ятку ми вирішили купити ось таку медальку. Ну, я не знаю, чому це називають.
Монетка.
Там писало медаль.
Монетка. Ну, по-польськи медалька, а в нас монетка.
Ні, це монета. Це монета.
Ну. А чого ти кажеш медалька?
Там писало медаль.
Ну, але я тобі ти кажеш медалька, я кажу.
Ну, але ось така ось. Але не важно. Мам, тобі вона нравиться?
Мені подобається, ну.
На.
Золота. Може вона.
Давай перевіримо.
Ну куди?
<laughs>
Ідемо запитаємо, чи сподобалося їм кататися на тору саночковому. І які ваші враження? Ви в захваті?
Класно, але.
Слабенько. Прикольно, але слабо.
Да.
Не сподобалось?
Не сподобалось,
Ні.
Але щось повільно їхали.
але. Ну, бо там швидше не можна було.
Не можна?
Там на кожному, коротше, був знак, типа,
Звольня?
Ну.
Ясно.
Я думаю, блін, ладно, не буду гнати.
Там, як ми були в цьому, де ми були?
Устрань.
У стороні, там жаба.
Там жаба.
Там прикольніше, де жаба?
Вот, там жаба.
Реально жаба. Он диво лежить. Може, вона дохла?
Ні, ніхто. У очікуванні замовлення.
В очікуванні замовлення. Мам, він тільки що казав, що це ми. Мам.
Угу.
Що це ми сидимо.
Я не сижу. Вот.
Вот. А зараз сам що робиш?
Та зайшов глянути вон на YouTube, що робиться. На хазяйство. Заклад просто бомбезний, якщо чесно.
Той, хто?
Мало їсть, не рекомендую.
Ні, класний, реально. Ми не дали ради з'їсти ті порції.
Ми просто об'їлися і ще додому звеземо.
Ще з собою додому беремо.
Ми вам приклеїмо свій
Тут фоточка буде, так.
назву.
Ти зняв назву? Не було там видно, чи було?
А я ж сказала, що ми приклеїмо.
А я отак от буду. Так, їдемо додому.
Дякую всім, хто дивився до кінця. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Ну і це все. Ми зараз будемо їхати додому. Так. Все.
Підписуйтесь на канал. Ставте дзвіночки.
Пока.
Тетя дивиться.
І лайк, і лайк.
Думаю, нарешті вершки виїжджають.
Все. Пока.